Доброго дня, мої любі діти! На попередньому занятті ми з вами почали знайомитися зі свійськими тваринами. І ми з'ясували, що цих тварин, яких ми називаємо свійськими, дуже багато. Пригадаємо їх? Це і корівка, і кінь, і свинка, так, і кізочка, і вівця, і крольченя. Дуже-дуже їх багато. Це все тварини, які мешкають поруч з людиною. Але є тварини, які дуже-дуже давно не тільки мешкають поруч з людиною, а, можна сказати, живуть в кожному домі. І ці тварини – це кішка і собака. Роздивимося кішочку. Вона має чотири лапки, хвостик, акуратну голівку, м'яку, пухнастку шерсть. Кішка, хоча й домашня тваринка, але має непростий характер. Всі хозя... хозяєва кішок знають, що якщо кішка чогось не схоче, вона це не зробить. Кішка полює на мишей. Якщо в домі або на дачі з'явилися миші, кішка особливо їх всіх прожене. Кішка мисливиця, вона живиться м'ясом, рибкою, потроху полюбляє молочко. Так само мисливська, мисливська тваринка – це й собака. Собаки дуже-дуже багато порід разних мають. Є собаки зовсім невеличкі, які можна навіть в сумочку покласти. А є собаки такі великі, що можуть навіть возика вести. Собаки також, як і кішечки, мають чотири лапки, хвост, голову. Але від, від того, що собак дуже різних пород, дуже багато пород, і вони зовні можуть бути навіть не схожі. Мати або довгу шерсть, або зовсім ніякої. Довгі вуха, або зовсім маленькі. Довгий хвіст, або зовсім коротесенький. Але всі вони собаки.
Послухайте, не і лає, і кусає, і ворога в дом не пускає. Про кого це? Так, звичайно, це про собаку. Дуже корисна тваринка для людини. Є собаки, які допомагають рятівникам. Вони знаходять загублених людей. Вони допомагають охоронцям. Завдяки гарному нюху собака чує, якщо заховані якісь взривоопасні речовини. Тобто собаки навіть допомагають мінерам у їх важкій-важкій праці. Собака так довго живе поруч з людиною, що вона не тільки виконує команди, а й, здається, розуміє людську мову. Не дарма хазяєва кажуть, так дивиться у очі, що, здається, розуміє тебе. Ми завжди піклуємося про наших домашніх улюбленців, про собак, про кішок. Намагаємося дати їм більш поживну їжу, частіше з ними гуляти. Але більш за все, скажу вам це по секрету, і собаки, і кішки полюбляють гратися зі своїми хозяєвами. Всі, у кого вдома є кішечка або собачка, сфотографуйтеся зі своїм домашнім улюбленцем і перешліть мені. Дякую, мої любі. До